Ольга Сумська є однією з найвпізнаваніших і найулюбленіших акторок українського кіно, що здобуло визнання не лише в Україні, а й за її межами. Але попри шалений графік та напружені робочі дні, в акторки також є біль, який вона проживає через велику війну в Україні. Недавно Ольга Сумська вперше за тривалий час відкрила завісу особистого життя, розповівши про своїх онуків та старшу доньку Антоніну Паперну, яка зараз живе в Росії. Ольга Сумська зізналася, що попри фізичну відстань і складні обставини війни, вона і її родина щодня підтримують зв'язок. Вона активно спілкується з донькою Антоніною та спостерігає за зростанням своїх онуків через відеозв'язок. Хоча в реальному житті вони ще не мали змоги зустрітися. Після подій лютого дві тисячі двадцять другого року це не зменшує їхнього бажання бути разом. Ольга зазначає, що її онуки, які зараз мають сім і чотири роки, шалено швидко дорослішають. Вона додає, що найбільше хоче обійняти своїх близьких і зізнається, що це бажання стало навіть сильнішим у період війни. Що казати, дуже хочеться зустрітися, дай Боже, щоб настав мир в Україні. І я обійняла своїх дітей. З Тонею ми дуже близькі, вона моя найближча, найулюбленіша, найпрекрасніша, мій первісток. Тонечка, це моя душа, як і Ганнуся, розповіла Сумська. Щодо того, як живе її донька в Росії, Ольга зазначає, що хоча Антоніна продовжує жити та працювати в Росії, але вони не говорять про її роботу, їхнє спілкування більше зосереджене на особистих переживаннях. Ольга каже, що Антоніні важко переживати війну та тривалі розлуки з родиною, і це є для неї великим емоційним тягарем. Як їй живеться, виховує діток, де знімається, але я нічого про це не знаю, чесно. Про роботу ми не говоримо, а про те, що в неї всередині, знаю, їй важко, як і всім, кого ця страшна війна розлучила з рідними, зазначила акторка. Ольга Сумська каже, що, як і багато інших, її донька переживає біль, розлуки й труднощі через війну в Україні. Нагадаємо, Антоніна Паперна одружена за актором Володимиром Ягличем. В сім'ї підростає двоє дітей – донька Єва та син Данило. А вам подобаються ці актори? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.